Вітаю вас в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні ми знаходимося у місті Києві, де вперше проходитиме акція на захист клімату. Наша програма приєдналася до цієї акції. Ви з нами?
Клімат змінюється, час не спинити. Клімат змінюється, час діяти.
Під звуки фанфар екологічні громадські організації, екоклуби, студенти, які з'їхалися з усієї України, сповіщали мешканців Києва про загрозу нашій планеті внаслідок кліматичних змін. Акція на захист клімату розпочалася театралізованою марш-ходою під сніг та дикі пориви вітру. Проте природній детектор на витримку лише піддав бадьорості учасникам. Білий ведмідь – такого героя обрали учасники для свого костюму, бо саме цей звір став символічним у проблемі зміни клімату. Науковці усього світу, як зведення з фронту, надсилають погрозливі знаки мешканцям планети. Швидке скорочення популяції білого ведмедя – лише перші ластівки у майбутніх наслідках кліматичних змін. За даними наукових досліджень, на даний момент крижаний покрив на північному полюсі зменшився на 40% порівняно з 1970 роками. Вчені прогнозують, що за такої тенденції на арктичних тварин чекає доля мамонтів. І вже за 100 років на землі не залишиться жодного представника популяції білих ведмедів та пінгвінів.
И все меньше и меньше места обитания остается для полярных медведей. Все меньше места обитания остается для пингвинов. Все чаще и больше им приходится искать новое место жительства, <laughs> место обитания, место, где безопасно, где достаточно еды и где можно чувствовать себя уютно и дома. <clears throat> Я долго думал, вот а если бы действительно произошла встреча человека и белого медведя, то есть что бы он сказал вот сейчас человечеству, людям, смогли бы мы его понять или принять ту информацию, которую он скажет? Ну, первый ответ был, что, наверное, белый медведь человека съест. И по-своему будет прав, потому что, наверное, сейчас на земном шаре <clears throat> существа, которые, ну, скажем так, привносят, является причиной, может быть, кризиса, причиной очень многих проблем, кроме человека, наверное, нет.
Одна з головних причин кліматичних змін на планеті – викиди парникових газів внаслідок людської діяльності. Отож, основним звинуваченим у всепланетарному процесі зміни клімату визнано людину. І саме таку інформацію намагалися донести до українців учасники акції, під час якої організатори пояснювали перехожим про екологічну кризу, причини та способи її передбачити. Як виявилося, наше суспільство не таке вже і не посвячене у ситуацію, яка склалася на сьогодні.
Воды подступают, в Карпатах заливает, потому что много вырублено снега. То снега, не снега, а лес. А лес – это наша природа, которая защищает наш климат. Если будем вырубать столько леса, уже очень много ушло леса, и пожары, которые мы не ценим, не смотрим за ними. Люди ходят, разводят костры, тоже сжигают. Это все натура наших людей.
Ну, я вважаю, що це дуже важлива проблема, тому що гинуть тварини,
Які не можуть перебувати у такому кліматі, який зараз має бути. Не буде такої зими, як раніше, не буде, можна буде гратися в сніжки, не буде багато снігу.
І людині дуже важко адаптуватися до такого клімату, до такої температури.
Перепади клімату дуже негативно сказуються на людях, перш за все. І, в принципі, нам щороку доводиться, коли він змінюється, пристосовуватися. Тобто так само, як і випадок, коли в Африці сніг випадав. Тобто це теж немаловажно.
За даними Міжнародної агенції з енергетики, наша країна увійшла до двадцятки країн-лідерів за кількістю викидів парникових газів. І провина рівнозначним тягарем лягає на підприємства, промисловість, а також на пересічного громадянина. Кожен з нас, користуючись необмежено побутовими приладами та автівками, які визнані основним джерелом загазованості у містах, робить свій внесок у загальносвітовий злочин проти планети. Саме таку інформацію можна було прочитати на виставкових стендах під час акції.
Наша акция посвящена изменению климата, и мы хотим показать людям, что такая проблема существует, дать им полную информацию по этой проблеме, потому что зачастую не все знают, что это такое и почему оно происходит и что можно делать. И самое главное, мы хотим рассказать, что каждый человек в своей жизни может сделать свой вклад в борьбу с глобальным потеплением. Если мы все будем более разумно относиться к потреблению энергии, делать что-то, утеплять дома, меньше пользоваться авто, авиатранспортом, то это все будет приплюсовываться к нашим добрым делам.
Представлені на виставці досягнення відновлювальної енергетики, а також практичні способи зменшення енергоспоживання дали змогу задовольнити свою допитливість усім бажаючим. Так, розміщені на даху гібридного фургончика сонячні панелі забезпечували живлення побутових приладів автівки. А спеціальний тренажер дав змогу учасникам власними зусиллями видобути енергію для різноманітних побутових потреб.
Ну, мы привезли различные экспонаты, которые демонстрируют альтернативные источники энергии, например, там мини-солнечные панели, от которых могут заряжаться мобильные телефоны. Мы привезли экспонаты, которые показывают, что современная солнечная энергетика может работать не от прямых солнечных лучей, достаточно просто дневного света. То есть эта энергетика развивается очень быстро, эффективность солнечных панелей развивается, ну, с каждым годом все сильнее и сильнее. Мы привезли экспонат, такой велотренажер, который показывает цену вообще энергии. Потому что каждый день мы просыпаемся, пользуемся электрической энергией и на самом деле не понимаем, что за этим стоит. А за этим стоит огромный труд и огромные затраты. И вот у нас есть такой экспонат, когда человек может крутить велосипед и посмотреть, сколько он может выработать энергии. Например, сколько энергии нужно, чтобы горела одна лампочка энергосберегающая, сколько лампочка обычная накаливания, сколько нужно энергии, чтобы там тостер сделать, заварить. Вот пока что у людей хватает максимум это сделать горячий бутерброд и заварить кофе. Там, ну, может быть, еще феном пользоваться. А вот, например, дрелью уже у людей не хватает. Люди должны понять, что ну, энергию нужно действительно экономить. И не только потому, что она дорожает, а потому что это природные ресурсы, которые не могут, требуют экономного и бережного к ним отношения.
Кліматичні зміни вперше почали фіксувати вчені ще півстоліття тому. Версій щодо причин катаклізмів виявилося чимало. Проте уряди різних країн були стурбовані наслідками змін. Тому у 70-х роках була зібрана міжурядова група експертів з метою пояснити зміни клімату на планеті. Шукати відповідь довелося довго. Врешті науковці усього світу прийшли до спільного висновку: кліматичні зміни – неприродні явище і неспівпадіння. Планета Земля починає хворіти.
І довгий час тривали дискусії, яка ж головна причина зміни клімату. І ця міжнародна група експертів вже випустила четвертий звіт з проблеми зміни клімату. І якщо, скажімо, в межах підготовки трьох звітів була дискусія досить гостра, що це природний процес і антропогенний вплив тут не такий сильний, то після четвертого звіту вже більшість світової спільноти таки визнала, що антропогенна складова є вагомою і основною, яка призводить до глобальної зміни клімату.
Уряди та науковці різних країн світу починають розуміти, що проблема зміни клімату глобальна і вирішувати її потрібно лише об'єднавшись. Тому у 1994 році на саміті Землі була створена рамкова конвенція про зміну клімату. Погодження підписали більше 180 країн світу, у тому числі і Україна.
Одну деталь сказав, що там бере участь організація «Панда», да, Київська «Панда» UA, і в них машина трак або електромобіль який.
У документі були з'ясовані загальні принципи дії країн із проблеми зміни клімату. Основна ціль конвенції – створити зобов'язання щодо обмеження викидів парникових газів для промислово розвинутих країн та країн з перехідною економікою. Проте конвенція не містила кількісних зобов'язань щодо кожної країни, тому для їхнього визначення 3 роками пізніше був розроблений додатковий механізм, так званий Кіотський протокол.
Він економить бензин. Він економить бензин. Добре. Можна?
В розвиток рамкової конвенції ООН про зміну клімату був прийнятий Кіотський протокол в 1997 році в Кіото конференція проходила, де країни, розвинуті країни і країни з перехідною економікою взяли на себе конкретні зобов'язання щодо скорочення антропогенних викидів парникових газів. Цей звітний період був визначений 2008 рік, тобто вже він діє, розпочався цей його період і закінчується у 2012 році.
Основна мета Кіотського протоколу – значно скоротити викиди парникових газів, які призводять до глобальної зміни клімату. Спеціально для цього був розроблений механізм квот на викиди. На долю нашої країни припадає 7% загальносвітових викидів. Україна ратифікувала Кіотський протокол ще у 2004 році, але і на сьогодні відсутня політика зниження викидів у побуті та промисловості. Хоча держава розробляє плани дій.
Я хочу сказати, що Україна активно бере участь у міжнародному переговорному процесі. Україна виконала свої зобов'язання як сторони рамкової конвенції ООН про зміну клімату, виконує свої, бо зобов'язання треба щороку виконувати. І ці зобов'язання, вони безперервні в часі. Ну, наприклад, ми повинні розробляти і впроваджувати на державному рівні заходи, спрямовані на пом'якшення тиску на кліматичну систему. Отже, в принципі, у нас повинні бути такі плани, затверджені на державному рівні, для того, щоб скорочувати викиди парникових газів. Міністерство підготувало два плани заходів щодо один з скорочення викидів парникових газів, а другий Аналогічний план. І тут це просто технічні там питання, які будуть згодом вирішені в такий спосіб, що в принципі це повинен бути один план.
Отож, поки наша держава обирає оптимальний план дій, Європа активно скорочує викиди. У розвинутих країнах діє цілий механізм державних програм, які заохочують громадян та підприємців впроваджувати енергоефективні технології та віддавати перевагу альтернативним джерелам енергії. В Україні першим кроком до практичних дій щодо скорочення викидів можна вважати довгоочікуване прийняття закону про так звані зелені тарифи у вересні цього року, згідно з яким виробник енергії від альтернативних джерел має право продавати у загальну мережу за підвищеним тарифом. Проте закон у дію не поспішає вступати, оскільки подальший механізм продажу такої енергії потребує доопрацювання.
Але мало дати, я кажу, дозвіл, а треба ще зобов'язати, наприклад, споживачів купувати цю енергію. Але споживач не хоче платити дорожче. Що тоді треба? Механізм компенсації споживачу за цей зелений тариф. Це означає, що я куплю його дорожче, але мені хтось повинен відшкодувати цю різницю. І це має бути державна програма.
Одну деталь сказали, що там бере участь організація «Панда», да, Київська «Панда» ОГД, і в них машина з або електромобіль.
Наразі рамкова конвенція ООН пройде у Познані з 1 по 12 грудня цього року. Україна також бере участь у перемовах. Організатори акції на захист клімату кажуть, що саме тому поспішили провести День захисту клімату раніше за всесвітній, який відзначається 6 грудня. Таким чином, організатори акції намагалися наголосити на проблемі перед громадськістю та урядовцями нашої держави.
Эта акция проходит накануне международных переговоров по проблеме изменения климата, в которых принимает участие правительство Украины. И активисты экологических украинских организаций обращаются к правительству Украины с тем, чтобы украинское государство тоже брало на себя обязательства по сокращению выбросов парниковых газов, а также активно использовало механизмы международных соглашений для того, чтобы в экономике Украины внедрять энергосберегающие технологии, а также технологии, которые позволяют уменьшить выбросы парниковых газов.
А поки державна програма в Україні не прийнята, нам доведеться власними зусиллями робити посильний вклад у майбутнє нашої планети, яке, судячи з даних науковців, зовсім не перспективне. Отож, про що сказали вчені у своєму четвертому докладі, дивіться далі. Науковці вважають, що у людства залишилося 5, максимум 10 років, аби призупинити глобальну кліматичну зміну. Довгий час науковці відстоювали думку, що нічого серйозного не відбувається з кліматом. Три редакції звіту досліджень виходили під дискусії та заперечення. Сподівання на краще залишалися до останнього, до виходу четвертого звіту.
Саме оцей звіт першої робочої групи є тим науковим підсумком світової науки, який неспростовно, однозначно стверджує про те, що ті зміни клімату, які відбуваються зараз на планеті, є антропогенного походження, що якби враховувалися, діяли тільки природні чинники, таких би змін не було.
Графіки та дати вже історичного минулого у порівнянні з сучасним говорять, навіть не посвяченому у наукові тайни, таки щось відбувається. Про це говорять наступні факти. Тануть льодовики, що спричиняє підняття рівня світового океану, гинуть коралові рифи, змінюють свій напрямок океанічні течії, зникають види тварин та рослин, збільшується кількість природних катастроф. Не потрібно далеко ходити у пошуках підтверджень. Варто поглянути на українські лиха. За даними Міністерства надзвичайних ситуацій, за період з 2001 по 2005 роки кількість та масштабність природних лих в Україні зросла майже вдвічі у порівнянні з кінцем минулого століття. Варто згадати стихійні повені на заході України. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, а також можливі зміни внаслідок скорочення викидів, науковці прогнозують декілька сценаріїв розвитку життя на планеті.
Світ зараз стоїть перед вибором: або ми починаємо діяти активно і рішуче, адекватно до розміру і серйозності загрози, або ми втрачаємо цей шанс, і тоді можуть бути спрацьовані якраз найгірші сценарії з найтрагічнішими наслідками для людської цивілізації.
Отож клімат змінюється, і це процес хронічної хвороби планети. Відвернути пізно, лише відсунути у часі. З таким останнім вердиктом виступили світові вчені. У той час, коли ми не рахуємо кіловати, скорочується життя наших нащадків. Як показала історія, природа знає смак на помсти.